Всі звикли, що рейдери приходять уночі з тітушками. Але тут сценарій інший. Колишній прокурор з банди Матіоса, нинішній юрист Столара Віталій Опанасенко вирішив відібрати у нас ГО. Погрози, чорний піар у телеграмі, скарги в адвокатуру, а потім через реєстратора Лопацюк з Мін'юсту Стефанішиної просто переписали організацію на підставних осіб з Житомира. Пізніше Опанасенко пропонував повернути ГО, але в обмін на мовчання проти Столара. Ми, авжеж, відмовились. І ось останній крок. Прикриваючись статусом О Б Д, авжеж фіктивним, Опанасенко подає позов у Основ'янський суд Харкова. Мета проста – тиск і спроба добити нас юридично. Справу вже слухають. Ми подали клопотання, щоб викликати його та Столара в суд як свідків. Нехай самі розкажуть, як одночасно грали роль і інформаторів, і рейдерів. Злякаються чи ні, побачимо в залі суду. Хочеш більше – наш телеграм.